Ну а зараз незвичне інтерв'ю. В розпорядженні ТСН тижня з'явилася телефонна розмова Вадима Тітушка, того самого, прізвищем якого тепер іменують усіх вуличних політбійців. Відомий російський пранкер, тобто людина, яка розігрує по телефону, спровокував його на дивні откровення. Слухаємо далі.
Список його жертв приголомшує. Російські зірки Михайлов та Кіркоров, політики Мутко та Горбачов і улюбленець українців, колишній санітарний лікар Оніщенко.
Так, не груби.
Серед наших спортсмени Мілевський та Блохін, депутати Москаль, Королевська та Ляшко і головний даїшник України Остапкович. Їхній головний біль – звичайний юрист Володимир, більш відомий як Вован 222. Він прославився своїми телефонними викривальними розіграшами, так званими пранками. Володимир не залишився байдужим і до останніх подій в Україні. До редакції ТСН «Тиждень» потрапив феєричний запис.
Алло.
Алло, Вадим.
Здрасте.
Хотелось бы с тобой поговорить.
Вован 222 розіграв по телефону народного антигероя Вадима Титушка, спортивного парубка, який ославився, побивши журналістів у травні цього року. Хохмач розіграв Титушка двічі. Спочатку представився майором Служби безпеки і запропонував підтримати провладний мітинг.
Ты же в курсе, что творится сейчас в Киеве, и если ты готов помочь сам, ничего криминального такого.
Я за украинский народ, но не за тот, который стоит против Евросоюза. Я в этом участие не беру никогда, не интересно.
Но я так понимаю, ты за Евросоюз.
Я только за, только за. Потому что я в дальнейшем вижу соотношение с Мытным союзом просто тупик. А с Евросоюзом есть новые шансы, допустим, поднять жизненный уровень в стране, пускай не сразу.
Ты, может, просто посоветуешь кого-нибудь, каких-нибудь крепких ребят, кто мог бы там постоять на Майдане, мы там, естественно, все оплатим, автобусы подгоним.
Я понял, ну, вы приезжайте здесь, мы пообщаемся. Пообщаемся тут на месте, решим, если что-то, если моя помощь какая-то возможно будет, и если реально будет осуществить, то я помогу, но без такого криминала.
Телефонні зізнання Вадима шокують. Він фактично відхрестився від угрупування, яке назване на його честь. Тітушки так міцно увійшли до лексикону українців, що аж удостоїлися окремої статті в мережевій енциклопедії «Вікіпедія». Вован вирішив перевірити щирість заяв Вадима і зробив другий контрольний дзвінок, нібито від представників опозиції.
Это Поздняков Сергей.
Здравствуйте, приветствую.
Да, из «Удара». Так вы, наверное, в курсе по поводу событий сейчас в Киеве, вот, да.
Ну да.
И сейчас как раз выходные дни будут самыми напряженными.
Вы извините, я не смогу принять в этом мероприятии участие, потому что как мне уже вообще не вижу смысла на сегодняшний день.
Угу. Вы поддерживаете действующую власть.
Нет, я власть не поддерживаю ни в коем случае. Вы вот говорите, вы вот политик партии «Удар». Я поддерживаю эту партию, я и мои родители, мы голосовали за эту партию, да, когда были выборы. Вот. Суть не в том. На сегодняшний день я, прошу прощения, еще раз перебиваю, я проблемный человек. Проблемы в том плане, что те люди, которые стоят за Евросоюз, меня не очень так гладко и тепло воспримут.
Тож Тітушка на Євромайдані ми не побачимо. Але після оприлюднення цих телефонних зізнань, схоже, і на провладні мітинги він ні ногою. Руслан Харченко, ТСН Тиждень, 1+1.